Дорога церква, брати і сестри, давайте разом скажемо слава Ісусу Христу. Не втомилися? А? Як у вас цей тиждень пройшов? Все добре? Бог укріпив духовно, фізично. Хворі виздоровіли? Андрій? Майже. Ти молодець, ти борешся за кожну молитву. Дуже правильно, так потрібно робити. Ми маємо сьогодні ганятися за благословінням, і той, хто буде прикладати зусилля, той схопить його. Схопить. Царство Боже, його треба ганятися за ним. Треба жаждати, треба шукати, треба більше хотіти, більше робити, більше молитися, більше в слові перебувати. Ми маємо бути тими голодними, знаєте, українці – це така хороша нація, тобто вони, ну, такі добивні люди. Ну, хочеться, щоб це було в духовному більше. Щоб в духовному, добивні, щоб завжди було. Кажуть, робот не мають. А так часто буває, що мають гроші і ще й позичають. Дивно, дивно, цікаво, Бог, Бог благословив. І десь навіть євреї української нації в багатьох речах заздрили. Тому хай Бог благословить, і я вірю, що дійсно ми з вами, українці, ми в Божих очах також особливий народ перед нашим Господом. Бог вибрав нашу країну, народ України, благовіствувати Євангеліє по всьому Радянському Союзу, по всім республікам. Проповідували наші брати, скільки церков було відкрито. І досі ці церквя працюють, служать в будь-яких місцях. Закидають на Колиму, на север десь, там відкривають церквя. По всій Росії відкривали, в Європі відкривали, в Штатах, в Канаді. Дуже багато українського братерства роз'їхались по всьому світу, проповідується Євангеліє. Україна сьогодні також вважається самою прохристиянською країною з бивших країн Ес Ен Де. Ми маємо сьогодні розуміти, що Бог, Він робить велику роботу. Зараз Бог ідолів знищує. Знаєте, оці роди, оця от боротьба за свободу, за свободу в Ісусі Христі, за свободу як українців, як вільної нації, дуже, дуже велика йде боротьба. Ви знаєте, і в Слові Божому, здається, <clears throat> в книгі «Буття» там є такий вірш один.
Що фараон, фараон, він не хотів відпускати Божий народ. Но Бог його принудив сильною своєю рукою відпустити народ ізраїльський. Сьогодні Путін, подібно також тому фараону, він не хоче відпускати Україну, щоб Україна була вільною і самостійною. Но знову ж ми звертаємось до Бога, і Бог сильною своєю рукою принудить нинішнього фараона, щоб відпустив народ України. І Бог зробить, щоб тут були знищені усі ідоли, які за сімдесят років були насаджені, і вулиці, і пам'ятники. Ніхто не міг уявити, що це відбудеться, що це так все знищиться наші, на нашій землі. Но Бог робить це, так чи ні? Бог робить. Брати і сестри, я хочу з вами повернутися до слова і поговорити трошки про їжу. Поговорити сьогодні про їжу. Ну не про фізичну їжу, про духовну їжу. Я хочу звернути вашу увагу на певне Слово Боже. Можливо, ви так не звертали увагу на це місце, і я, можливо, раніше так не звертав увагу. Но знаєте, це місце мене, ну, заставило задуматися більше, відкрити Євангелія від Івана. Четвертий розділ, з тридцять першого вірша. Це та історія, коли Ісус Христос розмовляв з самарянкою, Він їй розказав, все відкрив про її гріхи, про її проблеми. Вона побігла десь звати своїх друзів, рідних, близьких, розповідати про Ісуса Христа, побігла кликати людей. І цим часом учні прийшли до Ісуса Христа, і що вони йому кажуть? Тим часом умовляли його учні, говорячи: «Раві, поїж». Але він сказав їм: «У мене є їжа споживати, якої ви не знаєте». Тому учні говорили один одному: чи не приніс йому хтось поїсти? Говорить їм Ісус: моя їжа творити волю того, хто послав мене, і завершивши справу Його. І завершити справу Його. Чи не говорите ви, що чотири місяці і настане жниво? Ось я говорю вам, підніміть очі ваші і подивіться на ниви, бо вони вже побіліли для жнива. А хто жне, той одержує нагороду і збирає плід у життя вічне, щоб хто сіє і хто жне, разом раділи. Дуже важливе місце. Ісус Христос каже, моя їжа творити волю Божу, волю Отця. Брати і сестри, чи не заставляє сьогодні нас задуматися, як також дітей Божих, чи не може бути нашою цією їжею, чи не може бути наше задоволення, коли ми з вами будемо, знаючи волю Отця стосовно тебе і мене, творити Його волю на цій землі.
І ми маємо від цього кормитися, ми маємо від цього укріплятися. Що значить творити волю Отця? Ісус Христос каже, моя їжа творити волю того, хто послав мене завершити справу Його. Як ви думаєте, завершена справа вже на землі Божій чи ні? Вона не завершена. То ми з вами діти Божі, ми послідовники Ісуса Христа, ми з вами маємо точно все те робити, що робив Ісус Христос. Амінь. Ми маємо з вами кормитися, задоволення. Наш дух має сьогодні кормитися, укріплятися, коли ми з вами проповідуємо Євангеліє, коли ми з вами свідчимо, коли ми з вами, знаєте, людей збираємо і ведемо в Царство Боже. Це називається творити волю Отця, розширяти Царство Боже. Хто може сказати сьогодні, що нива в Україні не побіліла? Хто може сьогодні сказати, що не, не підходящий, не підходить цей час, незручний час сьогодні проповідувати Євангеліє? Мабуть, зручнішого часу не було. Коли люди відкриті, коли сьогодні йде війна, коли сьогодні економічна йде криза, моральна йде криза, люди бігають, шукають допомоги. Хто може допомогти? Хто може відкрити сьогодні очі? Хто може сьогодні так сказати? Ісус Христос, Він болів цим. В нього, знаєте, Він про це думав, Він цим жив. Він жив, що Він мав встигнути творити на цій землі. Він проповідував, Він, знаєте, возвіщав, Він розповідав про великі діла Божі. А хто жне, той одержує нагороду і збирає плід у життя вічне. Брати і сестри, ми маємо з вами сьогодні знати, хто отримує найбільшу нагороду. Той, хто приведе найбільше снопів в Царство Боже. Ви це знаєте чи ні? А чого ми над цим не працюємо? Як потрібно працювати? Чого ми не приводимо сьогодні людей більше і більше сюди? Друзів, знайомих. Чому ми не спасаємо людей, які взяті сьогодні на смерть? Хто буде сьогодні це робити? Брати і сестри, ми маємо з вами кормитися від цього. Ми маємо розуміти, а хто жне, той одержує нагороду і збирає плід у життя вічне, щоб хто сіє і хто жне, разом раділи. Є хто сіє, є хто жне. Хтось посіяв. Приходить час, хтось жне. Я послав вас жати. Над чим ви не трудилися, інші трудилися, а ви в труд їхній увійшли. Брати і сестри, сьогодні ви також, хто тільки недавно прийшов до Бога, ви входите в наш труд. Ви входите в нашу працю. І ви знаєте, мені сьогодні було приємно, коли йшла зранку евангелізація, а я бачу, як тут брати на передовій служать тих, кого хрестили.
Я бачу їхню активність, я бачу їхню ревність. Романа, Євгена і других братів, сестер. Я бачу, як вони ревнують, як вони служать цим людям щосуботи. Як приємно, що ці люди зрозуміли, що треба входити в труд, треба входити в працю, треба входити, розширяти Царство Боже. Від цього ми питаємось, від цього ми укріпляємося, від цього дух наш укріпляється. Тоді важко дияволу когось із нас буде збити. А коли ми просто слухачами будемо забувчивими, нас легко, вийшовши за ці двері, увести тебе вліво чи вправо дуже легко. Чи розуміє це народ Божий? Брати і сестри, ми маємо це розуміти. Сьогодні, знаєте, люди кажуть часто, да, багато треба молитися, молитися, молитися. Но я вам скажу більше, що сьогодні просто молитва без Слова Божого, без вчення, без направлення, саме Слово Боже, як пророче Слово, як, знаєте, як, як Слово, яке вчить тебе сьогодні, на сьогодні, на завтра, якщо в основу не покладене Слово, Бог на кожну молитву, Він готує Слово своє, як компас дає направлення. Це дуже важливо, щоб Слово Боже, воно фундаментально лягало на, ну, в твоїй і моїй вірі, в твоєму і в моєму служінні. Фундаментально. Без Слова Божого ми не можемо. От це дає направлення. Це сила Божа. Слово Боже, молитва – це як дві ноги, запам'ятайте. Якщо просто ти молишся, ти пригаєш на одній нозі. Якщо просто читаєш Слово, не молишся, ти на іншій нозі пригаєш. Ну коли ти в слові, в молитві, ти йдеш твердо, успішно двома ногами. Ми можемо на це сказати амінь. Відкрити Євангеліє Івана. Давайте шостий розділ з двадцять шостого вірша. У відповідь Ісус сказав їм: істинно, істинно говорю вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситилися. Набувайте не їжу, що зотліває, але, ї-, але їжу, що пробуває до життя вічного, яку дасть вам Син людський, бо його закарбував Бог Отець. Ісус Христос, Він десь трошечки дорікає людям, що ходите за мною, перебувайте зі мною, тому що я кормлю вас, ну, земною їжею. Ну, Ісус Христос каже, я хочу, щоб ви сьогодні більше дбали, шукали духовної їжі. Сьогодні ми бачимо, як легко багато людей можуть прийти, коли пропонується фізична їжа, допомога фізична, одяг, їжа. Правда, багато людей йде. Чому так люди не йдуть сьогодні на духовну їжу? Мають ще більше людей сьогодні бігти на духовну, тому що насправді потреба в нашій країні набагато більша, попит має бути набагато більше на духовну їжу, ніж на фізичну.
З тридцять другого вірша. Сказав тоді їм Ісус: істинно, істинно говорю вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, а Отець мій дає вам істинний хліб з неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить з неба і дає життя світові. Тоді вони сказали йому: Господи, давай нам завжди цей хліб. Сказав же їм Ісус: я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодним, і віруючий в мене не буде спраглий ніколи. Але сказав я вам, бо хоч ви і бачили мене, але не вірите, усякий, кого дає мені Отець, прийде до мене. І того, хто приходить до мене, не вижену геть. Бо я зійшов з неба не для того, щоб творити волю мою, але волю того, хто послав мене. А воля Отця, який послав мене, така, щоб із тих, кого Він дав мені, я нікого не погубив, але воскресив його в останній день. Це є воля того, хто послав мене, щоб усякий, хто бачить Сина і вірує в нього, мав життя вічне. І я воскрешу його в останній день. Амінь. Брати і сестри, чи розуміємо ми це заключне слово? Навіщо нам духовний хліб? Духовний хліб тобі потрібен і мені з тобою для вічного життя. Як ми маємо сьогодні їсти цей духовний хліб? Як ми з вами маємо кормитися цим хлібом, який зійшов з неба, ім'я йому Ісус Христос? Слово Його, яке сьогодні має кормити і тебе, і мене. Ми з вами маємо сьогодні укріплятися і обновлятися. Я хочу разом з вами молитися, просити: Господи, дай сьогодні кормитися від Тебе, від тіла Твого, від Слова Твого. Дай сьогодні кормитися від розширення Царства Твого. Дай сьогодні ходити за Тобою, щоб жажда була по Твоєму духовному хлібу, по Твоїй живій воді. Сьогодні ми маємо ходити за Господом не для того, щоб гарно жити на цій землі, мати всі достатки. Сьогодні Бог пропонує тобі життя, життя вічне, а воля Отця, який послав мене, така, щоб і тих, кого Він дав мені, я нікого не погубив, але воскресив його в останній день. Це є воля того, хто послав мене, щоб усякий, хто бачить Сина і вірує в нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Брати і сестри, ми з вами маємо показати Сина Божого. Ми з вами маємо показати Ісуса Христа нашим друзям, рідним, близьким, усім. Ми маємо показати цю красу.
красу вічної радості і вічного життя. Наше служіння підходить до завершення. Можливо, тут є люди на цьому місці. Ми можемо приєднати і оці нужди, за цих людей помолимось, за цей список. Ми помолимось за нашу країну. Ми помолимось за духовне пробудження, за перемогу духовну, фізичну в війні цій. Ми про це помолимося, звісно. Но, можливо, у вас є індивідуальна чи подяка, чи молитва. Будь ласка, ви можете піднятися, зголоситись і сказати, і ми помолимось.